Всім привіт, друзі! Сьогодні покажу, як створити бізнес-аккаунт в Instagram. Заходимо в Instagram, створюємо аккаунт, називаємо його, тиснемо далі. Вигадуємо пароль. Тиснемо "Готово". Ось. Ось. Пропускаємо, пропускаємо. Це нам не треба. Ось. Скажімо так, Facebook. Ось. Але це нас не цікавить. Заходимо, тиснемо на три смужки, і тут нам треба створити бізнес-аккаунт. Заходимо сюди. Заходимо в аккаунт, тип аккаунту та інструменти, переходимо на професійний, тиснемо далі, обираємо діяльність. Можна показати це в профілі, якщо вибрати зверху, але я не вибирав. Далі обираємо бізнес, тиснемо далі, пишемо номер телефону, але можна і не вказувати. Ось. Відповідно, налаштовуєте аккаунт і все. З вами був, всім бувай!